Вітаю, шановні любителі астрології! Ми на порозі тижня, який дуже метушливий, буде зростати місяць, і в нас буде зростати енергія щось робити, проте аспекти вказують на те, що треба брати фокус на ту справу, яка для вас на даний період є найважливішою. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Зараз розберемо кожен день детально, що нас чекає із 17 по 23 липня. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. На моєму каналі буде багато цікавої інформації, яка стосується кожного знаку зодіаку та України в цілому. В понеділок, 17 липня, на нас чекає зразу дві важливі події. По-перше, буде новий місяць, який почнеться 21:32 за київським часом в знаці Рак. А також з 17 на 18 липня буде зміна кармічних місячних вузлів. Детальніше відео для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, де ви дізнаєтеся, яка ваша буде кармічна задача, в якій сфері життя на найближчі 1,5 роки. Новий місяць буде в знаці Рак. Це знак, який символізує сім'ю, традиції роду, батьківщину, всього того, що нам дорого, що ми цінуємо, а це також і знак захисту та безпеки. Це час емпатії, ми стаємо більш чутливими, інтуїтивними. І важливо прописати плани на цей період, включаючи і тему сім'ї. Відповісти для себе на запитання, що ми можемо зробити для того, щоб захистити, допомогти та зробити щось корисне для наших ближніх, для того, кого ми цінуємо. В цей же період будуть допомагаючі аспекти від Нептуну, а це найвищий прояв Венери, який символізує віру, надію, вселенську любов. Саме в цей період ми можемо бачити віщі сни, можна займатися благодійністю. Сильний потужний аспект між Сонцем та Нептуном, який називається Тригон, дає велику підтримку від вищих сил. В цей же день Сонце ще буде в гармонійному аспекті секстилю до Урану, а це аспект можливостей. Зростає креативність, можливі нові проекти з'являться або нові ідеї. Також можлива неочікувана зустріч із неординарною людиною або із вашими однодумцями, або допомога від знайомих, від ваших друзів, яка допоможе вам реалізуватися, адже сонце, як прояв нашого я, це наша енергія, ви можете максимально себе проявити саме серед груп однодумців, через соцмережі, через неординарний підхід до вашої справи.
Зверніть увагу, що Меркурій, який відповідає за документацію, за слово, за інформацію, за недалекі поїздки, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, планети авторитету, соціуму, впливовості і розширення. Тож в цей період можуть бути масштабність думок, можна записувати грандіозні плани. Але в той же час можна пообіцяти більше, ніж ми зможемо, тож слідкуйте за своїми словами або дуже не довіряйте сильно роздутим обіцянкам. Може з'явитися сильне бажання показати свій авторитет. В той же час, оскільки це напружений аспект, так, він дає багато енергії, але це період, коли ми можемо сперечатися навіть з тими людьми, яких вважаємо авторитетними для себе. Може бути проблема з концентрацією уваги. Тож головне тут сконцентруватися саме на тому, що для вас в пріоритеті, що має найбільше значення на даний період. Цей аспект сприятливий для отримання інформації, для навчання та для недалеких поїздок. А Марс, як планета дій, активності, ініціативи, буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Це дає можливість нам, знаючи вже попередній наш досвід, опираючись на вузол Кету, йти до напрямку еволюції, до нашого розвитку та проявляти сміливу ініціативу для своєї реалізації. 18 липня настає друга місячна доба. В цей період ми ще не починаємо нових справ, ми лише плануємо, зберігаємо енергію, поки ще місяць зростає, він ще не дуже потужний, тож поки що ми лише складаємо плани, коригуємо. Місяць буде змінювати свій знак і буде без курсу із 6 години і 6 хвилин до 7 години і 39 хвилин за київським часом. А вже потім місяць переходить в щедрий, яскравий знак Лева. Тож нам захочеться внутрішньо якогось шоу, проявляти себе яскраво, сяяти, втілювати свої бажання в життя. І в цей же день місяць буде в з'єднанні з Меркурієм. Місяць вказує на зміни, Меркурій сам по собі дуже швидка планета, а тож в цей час можлива метушня, бажання встигнути усюди. Місяць ще слабенький, енергії замало, тож не варто гнатися за всім підряд, бережіть енергію, фокусуйтеся на важливих для вас речах. Меркурій також, як планета знань, інформації, буде в напруженому аспекті до Урану, планети інновацій, всього нового, навіть революційних напрямків. Це планета також астрології, IT-сфери, всього різкого і неочікуваного. Тож може з'явитися велике бажання пізнавати щось нове, неординарне, може з'явитися креативні ідеї. Це чудова можливість поглянути на речі під іншим кутом. Оскільки в цей період можливі метушня, І Уран символізує щось різке, неочікувані якісь зміни, а Меркурій – це транспорт, це переміщення, це техніка. Тож, будь ласка, будьте обережними із поводженням з електричними приборами та транспортом. Цей аспект буде триматися до четверга. Взагалі, весь цей тиждень і якраз і новий місяць ми зустрічаємо із напруженим аспектом між Сонцем і вищою планетою, яка відповідає за трансформацію, за велику відповідальність.
Плутоном,
Це так званий бульдозер знаків зодіаку. В цей період можуть загострюватися питання влади та впливу. А це період, коли дуже багато енергії є для того, щоб долати труднощі. Це аспект боротьби. І саме цей аспект дає нам енергію для того, щоб ми показали свою відповідальність не тільки за себе, а за великі маси людей. Для того, щоб подолати труднощі, нам потрібно буде проявити дуже велику силу волі. Також цей період діє напружений аспект між Марсом, планетою дій, та Сатурном, яка відповідає за закони, порядок, обмеження. Це аспект, можна сказати, між керівником і підлеглим. Важливо делегувати в цей час обов'язки, кожен займається своєю справою. Важливо при цьому дії планувати, не діяти імпульсивно, а послідовно та обережно. Дії також можуть заходити в глухий кут, проте якщо вони були грамотно сплановані, то цей аспект дає результати при поступальних діях, дає багато енергії для реалізації своїх планів та руйнування вже застарілого. Можливі конфлікти та перепони. Про те, щоб його пропрацювати, то можна займатися статичним видом спорту. Навіть підійдуть йога або стояння в планці. Імпульсивність цих днів буде також обумовлена ще і аспектом напруженим між Венерою, планетою нашого хочу, взаємовідносин, фінансів також, краси, гармонії, творчості Венери та Урану. Тобто захочеться змінити імідж, різка зміна в фінансовій сфері, можливо, якісь неочікувані, необдумані, непродумані покупки. Це може бути зміна стилю. Якраз напередодні того, що 20 числа вже Венера буде в стоянні, а 23-го вона перейде в ретро-рух. Про це детально я вже розказала в своєму відео, воно вже на каналі, ссылочку також залишу, подивитися. Буде впливати Венера на кожен знак зодіаку впродовж із 23 липня до 4 вересня. 19 липня буде третя місячна доба. Місяць ще залишається в знаці Лев. Ми продовжуємо бажати сяяти, виходити на сцену, показувати себе во всій красі. Сонце продовжує бути в гармонійному аспекті до Нептуну, показуючи свою щедрість, бажання допомагати, займатися благодійністю. І Венера також буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузлу Раху, який вказує на шлях еволюції, і місяць буде в такому ж гармонійному аспекті.
Тобто буде період, коли ми захочемо показати себе, свій внутрішній світ як гармонійна особистість, яка бажає обіймати весь світ. А з 21 числа місяць переходить в знак Діви, пронизує всіх своїм скептицизмом, придирством, можливо, увагою до деталей, щоб все було чітко по плану. З 17 години і 8 хвилин до 20 години 13 хвилин а місяць буде без курсу. В цей час не починаємо нічого нового, займаємося рутинною справою. 20 числа Венера зупиняє свій рух перед тим, як зробити петлю для розвороту в ретроградний рух. Символом четвертої місячної доби є древо пізнання. В цей час гарно побути на природі, в родинному колі. Не варто починати нових справ. У спілкуванні можуть з'явитися розгубленість, нерішучість, а позитивний настрій та віра допоможуть вам досягти успіху у ваших справах. Зверніть увагу на події цього дня, адже можуть бути неочікувані зустрічі, а все, що пов'язано із Венерою, це взаємозв'язки з людьми, якісь фінансові операції, можливо, ви щось бажали раніше, зараз це може все приходити. Чорний місяць або Геката буде в з'єднанні із Меркурієм. Тож не ведіться на плітки, можливо, якась недостовірна інформація, або ж люди просто можуть вас не так зрозуміти. 21 липня настає п'ята місячна доба, символом якого є єдиноріг. А це період, коли захочеться кардинально змінити своє життя. Якраз допомагати всьому буде прояв ретроградної Венери та ряд аспектів. Наприклад, опозиція між місяцем та Сатурном, коли захочеться різких змін, щоб було не так, як раніше, позбутися всього старого і непотрібного, що себе віджило. Але в цей період може бути розгубленість, невміння контролювати час та конфлікти із людьми старшого покоління. Потужний аспект, напружений між Сонцем та кармічними місячними вузлами, може вказувати на те, що ми будемо мати багато енергії для того, щоб проаналізувати шлях нашої еволюції від того, що ми вже маємо, опиратися на досвід минулого для того, щоб іти в майбутнє. Аспекти гармонійні до Урану будуть сприяти нашому прогресу. 22 липня настає шоста місячна доба, місяць ще перебуває в знаці Діви, тож місяць ще якось стримує нас від імпульсивності. Сприятливий день для того, щоб проявляти свою винахідливість, загострюється чутливість та інтуїція.
В цей день сприятливими будуть дихальні практики. Можна відвідати ліс та подихати хвоєю. Хаос тижня продовжується і зростає критичність, прискіпливість, придирство. Вийти із цих напружених моментів допоможе гармонійний аспект між місяцем та Ураном, коли ми зможемо на інтуїтивному рівні зрозуміти, де наш прогрес, створювати нові креативні ідеї. Це сприятливий аспект для того, щоб звернутися за допомогою до астрології та прожити цей період максимально корисно для себе, щоб будь-який аспект, навіть напружений, взяти від нього потужну енергію і запланувати свої плани, щоб не вигоріти і бути продуктивними, поки ще місяць набирає обертів своєї енергії. А 23 числа головною подією дня є те, що планета гармонії, краси і творчості Венера стає ретроградною. І на період з 23 липня по 4 вересня вона буде спонукати нас на відновлення взаємовідносин, примирення, повернення боргів, відновлення того, що починали раніше, повернення до старих симпатій, до старих відносин, спілкування із тим, з ким спілкувалися раніше, для того, щоб переосмислити ці відносини. Детальніше про Венеру є вже на моєму каналі відео, ссылку залишу вам в коментарях, почитайте для кожного знаку індивідуально. І в цей же день ще діє потужний аспект гармонійний між місяцем та Плутоном. Це пов'язано із нашою внутрішньою трансформацією, з голосними висловлюваннями, з масштабними грандіозними змінами, в першу чергу нашими внутрішніми. А стосовно держави, це потужний аспект захисту населення впливовими структурами. Плутон взагалі це вищий прояв Марсу, тобто це планета великих полководців, впливових людей, військових структур, тож це період захисту населення України. Окремо хочу щодо України сказати, що 19 липня буде проходити транзитний Уран, планета революційних змін, інновацій, різких неочікуваних змін, буде в напруженому аспекті квадратури до місяцю. В карті держав місяць означає населення. Другий такий вплив планети буде 9 жовтня, тож будемо дивитися, що це дасть нам. Якщо брати Уран взагалі, це можуть бути якісь поломки, це може бути щось різке і неочікуване, це може бути електроенергія. Будемо сподіватися на краще, адже в цей період діє дуже потужний аспект захисту від Юпітеру, йде тригон до Урану нашої країни. Тож це період, який спонукає нас мислити неординарно, масштабно, і це також буде захист нашої незалежності, адже Уран – це планета свободи і незалежності. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам найкращого тижня, щоб ви могли прописати далі і реалізувати всі свої масштабні ідеї та плани. Зауважу, що даний прогноз є загальним, а для індивідуального прогнозу пишіть мені в коментарі або ж переходьте за посиланням в Інстаграм, пишіть мені в Дірект, розкажу більш детальні умови співпраці. До нових зустрічей в наступних відео.